Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду відкривати ось таку посилочку, яка мені прийшла з Китаю, з сайту AliExpress. Тут, бачите, посилочка велика, але в цій посилочці зібрані пару замовлень. Тут не одне замовлення, а декілька замовлень. Того, що останнім часом я бачу, що я просто в Китаї, тут на сайті AliExpress, купила дуже багато різних посилочок, і вони їх групують в одну. 2, 3, 5. Тут даже чесно, я даже не знаю, тут, мабуть, за 5 посилок має бути. Різний товар, різні продавці, різний товар, і вони щось їх всі групують. І ця посилочка мені прийшла, я її сьогодні отримала на новій пошті. Так що ми будемо зараз відкривати і зараз дивитися, бо я, в принципі, всі ці посилочки, які з'єднані, я не знаю, що у них буде. Будемо дивитися так. Бачите, посилочка з'єднана. О, тут у нас получается раз, два, три, чотири, даже 6 посилочок. Я думаю, що вам видно, тут у нас є 6 різних, 6 посилочок з різними товарами. Зараз ми будемо відкривати і дивитися, бо я говорю, що там було, але я трошки, не подивилася, що там іде. Будемо ми зараз поступово всі відкривати і будемо всі дивитися. Я багато заказала різних товарів для свого хендмейду, для бісеру. Да, от це перша посилочка. У нас, о, тут більше нічого немає. От такі іголочки. Це хто займається бісером, хто робить браслети, різні там вироби. Говорять, що вони дуже зручні ці. От їх треба акуратно. От, дивіться, такі нити, такі іголочки. Вони різної довжини. Я спеціально замовила такі, щоб вони були різні. Що тут було зручніше. Тут має бути таке вушко. Велике вушко тут. Да, такі велике вушко, вони дуже вони тоненькі. І, наприклад, ниточку, бісер заставляти, леску заставляти, що типу, воно дуже зручно. Я, в принципі, ніколи це не замовляла, але бачу, що так всі, хто цим займається, що десь треба, наприклад, леску. Бачите, от, воно йде от в такому тюбічку.
Такий флакончик. І воно, типу, дуже зручно. Наприклад, леску вам треба, ви не можете чи там ниточку закласти в бусинку. І воно, типу, дуже зручно. Ну, я, бачите, такі. Ну, я вам потім, якщо у продавця ще буде, то я вам буду потім ще полишаю всі ссылочки. Якщо у того продавця ще щось буде. Так, боюсь, щоб я щось не відрізала. Тут щось велике, якось так акуратно. Тут, навірно, пінцети. Скоріше всього, що тут пінцети, бо щось чувствую. Це дуже схоже на пінцети. Да, да, друзі, дивіться, от такий набор, такі пінцети. Я його, давайте, відкрию. Даже, бачите, тут я спеціально взяла з таким ковпачком, щоб, наприклад, тримати собі в коробочці, щоб було зручно. І різні. Оце такі тонесенькі. Ну, знаєте, хто займається бісером, знає, що щось взяти, поставити. Оце такі, от, бачите, такі вузенькі, з тонесенькими і з таким ковпачочком. А ці такі теж, бачите, теж з ковпачком, але вони такі, бачите, закруглені. От такі закруглені, що теж, наприклад, взяти якийсь бісер, якусь бусинку взяти. І бачите, є такий ковпачок. В принципі, зручно. Я, в принципі, шукала спеціально, щоб було два різних, бо я не знала, які будуть зручніші пінцет, чи такий, чи такий. І я спеціально взяла от такий набор, щоб попробувати, як воно буде. І, в принципі, якщо брати набором, то можна знайти дешевше, ніж по одному. Бо якщо ви будете брати один, один дорожче. Якщо, наприклад, один такий, один такий, воно йде дорожче. Набором дешевше, і плюс я ще цього продавця знайшла дешевше. Так що у цього продавця дуже, дуже була непогана ціна. Ви ж знаєте, що я завжди купляю по акціях, я завжди шукаю. І ще зараз, да, що вам хочу сказати, зараз на AliExpress, якщо у вас є додаток AliExpress у вас на смартфоні, там зараз дуже багато є ігор. Є ігра, я не пам'ятаю, як вона називається, я вам потім напишу. Коли ви в неї граєте, там треба теж така легка гра, і вам можуть в тій грі дати купон на $1. Скидка. Скидка від 3 або від 5 доларів. І от я завжди, коли грала в тій грі, дають, от дали долар бонуса того. Я пішла, купила от якийсь товар. На другий чи на третій день знову грала в гру, знову дають бонус. Вони даються раз в 24, раз в сутку, раз в 24 години. Оці дається цей бонус. Я собі потім теж раз, ну, купила там на 4-5 доларів товару, набрала, набрала там в корзину, і вже скидка $1. Знаєте, на кожному На пару товарів чи на одному товарі мати скидку по долару, знаєте, то можна дуже непогано зекономити. Так, далі що? А, це у мене прийшли заготовки для брелочків. Вот, друзі, дивіться, от такі заготовочки. Ви собі тут можете або щось купити, підвішати любий, то, що вам подобається. От у мене є там пару, я купила, що можна підвісити. Або ви, так хто робить з бісера, ви собі робите якусь, там можете зробити якусь, робите якусь тварину, квіточку, чи просто якісь це, і собі можете чіпляти, і вийде дуже гарні такі брелочки. Ці брелочки ви собі і до ключів, і до рюкзака можна, і кругом. І дивіться, я взяла, не знаю, чи вам видно, отакі, типу, як трошечки хвилясті. Вони дуже, вони краще, ніж ті звичайні, вони такі більш тонші, а ці хвилясті, вони, бачите, краще, міцніші, але не такі, щоб аж сильно такі тверді. І вони просто більш гарно дивляться. Отакі брелочки, вони будуть дуже гарні. Так що ви робите самі, чи хочете просто собі навіть для себе зробити, або хтось займається хендмейдом, чи бісером, чи що. І можна такі купити. Ну, там є різні, можете просто звичайні взяти, без них не хвилясті. От є такі набори. Це тут наборі 50 штук. І в цього продавця теж я взяла по акції. Я довго шукала от такі і взяла в одного, де саме-саме дешевше. Ну і я говорю, я беру в тих продавців. По-перше, продавець має бути перевірений, у нього бути хороший рейтинг, а по-друге, щоб у нього було ціна нормальна. Я говорю, ви ж знаєте, що я завжди беру по акції. Так, от це таке у мене є. Так, ще ці посилочки. Так, щоб я тут щось не відрізала. Так, пробую легенько. Побачимо. Так, тут у нас що? Тут щось дуже маленьке. А, да, тут нема. А, я взяла ще от такі штучки. Я їх не буду відкривати, я думаю, вам видно. Це якщо ви будете робити, наприклад, чокери, робити просто якісь підвіски, робити там якісь бусинки, чи ще щось робити. І ви такі йдуть така застіжечка, що ви сюди можете вкласти якийсь камінчик, якусь чи бусинку і причепити собі до чокера, чи там для браслета, чи ще щось. Отакі просто такі штучки, вони такі дуже прикольні. Я взяла, бачите, різні, тут різного кольору. Ну, ви можете, якщо вам треба один колір, може бути просто або такий сірий металічний, або чорний, або золотистий. Ну, я взяла таких просто тут, по-моєму, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, не пам'ятаю, 10 чи 20 тут, ні, 20, мабуть, 20 штук.
Я такого різного кольору взяла. Ну так, на всякий случай, я просто взяла різну таку фурнітуру, щоб у мене було. Вдруг я захочу щось зробити там, якусь прикрасу, і щоб у мене просто було всього. Я просто всього-всього понабирала, а далі собі буду так, буду собі робити. Ну, у мене вже є браслети, я потім, кому буде цікаво, я ще залишу ссылочку на свій сайт на англійський, на Shopee, і є на мій сайт. Може, комусь буде цікаво, то може хтось захоче щось купити, то я вам залишу. Друзі, такі я ще замовила от такі ножички. Я бачила, що дуже, дуже багато користуються такими ножичками. Кажуть, що вони дуже зручні, дуже гострі. Якщо відрізати якусь ниточку або відрізати леску, що вони дуже зручні, вони гострі і, типу, бачу, ними багато користуються. Але дивіться, друзі, як їх погнули. І ні в що не поклав, пакетик, ну, пакетик, в принципі, з пупиришками, але ножички, бачите, тут трошки, ножички трохи зігнуті. Але трошки зігнуті. Але дивіться, друзі, дійсно ріжуть. От цими ножичками я знаю, хто займається цим хендмейдом, ріжуть дуже леску ріжуть і це. І ще я взяла от такі, замовила. Тоже непогано, дивіться, бачите? Тоже ріже непогано. А ці мені просто більше щось сподобалось, вони такі більш. Да, ці, бачите, ці рівніші. Ці, мабуть, я буду трошки. Ці тут, дивіться, які вони. Тут длинніші, тут коротше. Але тут мені сподобалося, що тут оця кришечка, що можна закрити, якщо їх десь ви там стоїте, щоб не порізатись нічого. Це вже треба класти або в якийсь чехол, або в якусь коробочку. Знаєте, коли йдеш, несеш з собою кудись там, треба вже десь таке ставити. А тут, в принципі, прикольно, що воно закривається. Та я взяла один такий, один такий ножичок, думаю, щоб воно просто було на всякий случай. Ну, думаю, попробую. Може, дійсно краще відрізати. Так, це був мусор. Так, і що тут у нас ще є? І ще у нас тут щось є. Так, давайте я з цієї сторони відріжу. Так.
А, так, тут більше нічого немає. Тут у нас флешка. У нас флешка. Дивіться, ось така флешка, але тут це ця флешка. Бо я замовила дві флешки. Тут пише на 2 терабайта. Я дивилася у багатьох продавців, дивилася всі відгуки, і люди кажуть, що воно дійсно, оця флешка, вона йде на 2, давайте відкрию, на 2 терабайта. Ну, може, трошечки менше, але типа, і швидкість нормальна, і типа флешка, що вона дійсно, вона флешка нормальна. От. Але я не пам'ятаю, бо я замовила дві флешки. Одна флешка я одну замовила, а в другого продавця я замовила флешку і ще там один перехідничок для Type-C. От я не пам'ятаю, чи це цей, чи це слідуща прийде посилка, може це цей, що лише з одною. Ну, ще одна флешка у мене має бути. Бачите, вони навіть пишуть тут на 2 терабайта. Така маленька. Отут, бачите, теж можна собі для брелочка повішати та й десь причепити. Ну, така, бачите, тут, в принципі, на ній не зовсім нічого, нема ніяких знаків, ні надписей, ні нічого. Просто така от звичайна флешка. Ну, говорять, що дійсно пам'ять є і флешка, типа, швидкість запису непогана. Так, що, типа, вона хороша. Ну, не знаю наскільки. Буду дивитися. Так, поскладаю, що мені тут це. Так, а, і ще це. Щоб було вам все видно, що мені прийшло. Не знаю, ну говорять, що типа флешка це непогано. Швидкість є, пам'ять є. Ну так, я замовила, ну попробую. Попробую, чи буде вона записувати, чи запише то все, і яка пам'ять, і вам теж під відео напишу. Я ще всіх, якщо у вас якийсь цікавий товар, пишіть, я пошукаю ще ссылки на цих продавців, і якщо у них ще це все є, я вам залишу. Того, що я говорю, продавці це перевірені, у них рейтинг великий, ціни у них нормальні, плюс якщо ви ще візьмете по цій акції, якщо ви пограєте ігру, вам ще там дадуть за той долар, так що ви можете дуже і дуже зекономити. Так що, друзі, якщо вам буде цікаво, все вам ссылочки всі залишу. Якщо не буде, пошукаю когось інших. Якщо вдруг не лишу ссылочку, чи забуду, що пишіть мені під відео, чи пишіть мені в лічку десь в Інстаграм, чи ще щось, і я вам пошукаю і залишу, якщо вас щось цікавить.
Так що, от така, друзі, у мене сьогодні була посилочка з Китаю. Посилочок у мене ще йде дуже багато. І посилочки ще йдуть зборні. Там теж товарів багато, але посилочки, я бачу, ще зібрали вдвічі, втри там, ще будуть посилочки. Так що, друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо хтось теж займається хендмейдом, мені теж цікаво, напишіть, є у мене в таких підписників, чи той, хто дивиться моє відео, хто займається хендмейдом, хто робить якісь чокери, браслети з бісера, з бусинок, чи хтось щось цікаве робить. Напишіть мені, і мені буде цікаво. Все, друзі, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.